Ультразвуковий відлякувач гризунів на батарейках L S дев'ятсот двадцять п'ять M. Призначений для боротьби з гризунами в приміщеннях площею до ста вісімдесяти п'яти квадратних метрів. Живиться від двох дев'ятивольтових батарейок типу крона. Може живитися від однієї, але при цьому треба слідкувати, щоб інший роз'єм не торкався батарейки, щоб не було короткого замикання. Можна підвішувати на стіну. Прилад кожні декілька секунд генерує ультразвуковий імпульс, який неприємно діє на слух мишей.